Вітаю вас, мої любі! Зараз дивимось пораду від вищих сил. Буде актуально для тих, хто просто потрапив на це відео. <laughs> Порада така. Будьте більш, не, не ховайте своїх емоцій, але будьте їм, намагайтеся їм їх опановувати. Бо королева кубків, вона дуже-дуже емоційна, але вона і дуже емпатична. Вона розуміє і котиків, і собачок, і людей, і всіх, і дітей. Вона своє серце відкриває, і вона дуже, ну, по, по своєму характеру вона може бути доброю. Ну, як, це ж як порада, тому відкривайте своє серце, будьте щирими до інших людей, проявляйте найкращі якості, які у вас є, і все буде добре. Така для вас порада на сьогодні. Дякую.